От вважайте, що ваше життя — це книга, да? C'est un livre, як скажуть французи, або it's a book, да? A book, як скажуть англійці. І от якщо ми будемо кожного дня прокидатися з думкою про те, що наше життя — це книга, да? У книзі що є? У книзі є титульна сторінка, да, багато, багато, багато сторінок, ну, у кожній книзі, це зараз метафора, хто приєднується, <laughs> да? Скільки то сторінок, це днів відведеного нам життя, так? І далі, ну, ми розкриваємо книгу, в нас пролог, план на життя, да? І в кінці в нас епілог, все, книга закрита. Так от, якщо ви зрозумієте цю думку, да, в своєму житті, то ви зрозумієте, що кожна сторінка, да, це кожен день вашого життя, так, він якби злічується, да, він злічується. І кількість корисних дій, потрібних дій, цільових дій, які ви виконуєте протягом дня, вони, власне кажучи, обумовлюють, they surround, ils font votre vie, вони обумовлюють ваше життя. Тому, ну, сторінка може бути пуста або може бути наповнена прекрасними сенсами.